Доброго дня, дорогі мої друзі! У нас зараз дощова погода, тож барахолка в мене відміняється. І ось я вам пропоную подивитися на одну з моїх поличок, одну з моїх шаф, що у мене є. Ви вже бачили всі ці предмети. Це в мене сервіз, він сучасний, ну, мабуть, йому років 15. Я його теж зібрала по частинам, але він дуже мені подобається. Рожевий колір такий мені дуже і личить, і я люблю його, і в посуді теж ось зібрала такий гарний сервіз. А це частина моїх статуеточок. Теж ви їх всі бачили, не всі вони тут помістилися, але є ще поличка. Як ви знаєте, в мене колекція збиралася із ЛФЗ, я старалася їх купляти, але теж тут не всі. Є ще єноти, є ще спаніель, мішки сладкоєжки, ще є декілька варіантів у мене. А це ось така поличка теж. І чайні пари, і кавові, і такі статуеточки, ось така гарна картина на кераміці. І ось це такий мій улюблений шкафчик, як я його називаю. Ось ще подивіться, які в мене є ведмедики. Я їх теж колекціоную. Є в мене два вида фігуристок, і лижники є, теж в різних розкрасах, і дівчина з куманцем є ще в іншому кольорі. Ось такі Катюша фестивальна. Ось такі гарні в мене фігурки. Давно вже я не купляла, але на цей раз в мене гарна новина. Я себе порадувала і купила. Зараз вам покажу свою нову статуеточку. Ось, як ви бачите, дві мої новиночки. Ось такого ведмедика я знайшла на барахолці. Гарненький, дуже симпатичний. Олімпійські мішки я колекціоную, у мене є різні виробники. А це полонський маленький ведмедик, висота 11 см. А оцього гарнюнього півника я купила по об'явах. Дуже він такий бойовий півень, він так і називається бойовий петух. І це ризький фарфор. Тут немає клейма, але ця фігурка є в каталозі. Я не так просто поставила каталог. Зараз я вам його покажу. Ось, будь ласка, цей півник. І ось він у мене є. Гарний такий він Дуже така вся природа зроблена, як справжній. Я дуже задоволена, нарешті моя колекція поповнилась гарною фігуркою, бо якось так вже багато в мене їх є, а інші вони всі вже на порядок дорожчі. Дуже подорожчали зараз статуетки, то не докупишся. Дуже рідко, коли трапляється, що можна по гарній ціні щось таке купити. Ось така у мене новиночка, я вам показала. Так що, будь ласка, коментуйте, як вам моя покупка. Всім гарного, тихого дня, хай все буде добре і до нових зустрічей. До побачення!